Перше відео будемо робити хрест. В Curve обираємо Polyline, вмикаємо прив'язки два рази сюди, це буде вигляд зверху, looking down, і малюємо половинку хреста. Щоб закінчити, натискаємо Enter. Виділяємо нашу половинку хреста, інструмент Mirror, задаємо ось. Ось, віддзеркалилось. Тепер виділяємо другу половинку. Інструмент Join, все, вони з'єднались. Тепер це одна лінія. Переходимо в перспективу. Виділяємо хрест, заходимо в Solid і Extrude Curve Straight. Натискаємо, воно екструдиться зараз в дві сторони. Е, можна натиснути кнопку Both Sides, воно буде екструдитись в одну тоді сторону, я хочу в дві. Е, хочу, щоб він був товщиною два міліметри. Для цього натискаю один, нажимаю Enter, і воно екструднулось по одному міліметру вверх і вниз. Тобто у нас тепер два міліметри товщини цього хреста. Як це перевірити? Side View, Measure і Vertical Dimension. Виділяємо і ось два міліметри. Тепер е, виділяємо інструмент Rotate, ставимо точку по центру, робимо коло і за допомогою Shift повертаємо наш хрест. Тепер підіймаємо його трошки вище, щоб було зручніше. Заходимо в перспективу. За допомогою Shift P K M можна ось так переміщитись камерою. Це можна видалити. А тепер в Solid натискаємо інструмент Fillet Edge для зняття фаски. Ось тут натискаємо Next Radius і вводимо радіус фаски, який нам потрібен. Я, наприклад, хочу нуль крапка вісім. Натискаю Enter і вибираю усі грані, з яких я хочу зняти фаску. Натискаю Enter і ще раз Enter. Тепер те ж саме можна зробити з іншої сторони. Натискаю Fillet Edge, але тут я хочу зроб-, зняти фаску, наприклад, нуль крапка дев'ять міліметра. Натискаю Enter і знов вибираю усі грані, з яких я хочу зняти фаску.
Натискаю Enter і ще раз Enter. В Side View буде наглядніше. Ось у нас, бачите, фасочка нуль дев'ять, ось нуль вісім. Для того, щоб задати матеріал, ми натискаємо на об'єкт, натискаємо кнопку на клавіатурі еф шість. Тепер натискаємо на цю перлинку і вибираємо, з якого матеріалу він буде зроблений на рендері. Я, наприклад, хочу White Gold. Натискаю зелену стрілочку. І тепер а, тут мені потрібно вибрати Rendered. Ось у нас тепер вийшов хрестик з білого золота. Все.